Направити відповідний лист та ухвалу повторно та зобов'язати явку в наступне судове засідання представника Генеральної прокуратури України. Значить, в зв'язку з витриманням додаткових доказів, а також в зв'язку з викликом свідків, немає більше клопотань у сторін, представник? Немає, ваша честь. Немає, да? Суд оголошує перерву в засіданні. Наступне засідання у справі відбудеться двадцять дев'ятого січня о чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Судове засідання оголошується закритим.
восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, коли розглядалася справа, було заявлено відносно клопотання, яке витікає з норми адміністративного судочинства про те, що правомірність своїх дій повинен доводити в адміністративному процесі саме відповідач. Якщо він видав такий наказ, він заперечує проти нашого позову, подав відповідні заперечення, то те, що цей наказ законний, це обов'язок Генеральної прокуратури. Генеральна прокуратура зайняла позицію не брати участь в судовому засіданні і не доводити законність своїх дій. Тому, звичайно, ми попросили звернутися з відповідною заявою до суду про забезпечення доказів, витребувати ті докази, які свідчать про те, що Голомша Микола Славович як прокурор своїми діями приймав участь в або бездіяльності брав участь в, в узурпації влади президентом колишнім, в тому, що він дійсно, його діяльність як прокурора пов'язана з підривом національної безпеки України і що його діяльність на цих посадах, вона свідчить про порушення прав громадян України. Тому, якщо ви з цих підстав по цьому закону звільняєте цього високопосадовця, то представник прокуратури повинен довести, що були якісь, якась була перевірка відповідна створена, комісія державна, про те, що процедура відбулася, ці факти перевірялись, є колегіальний орган, засідання колегії, де дійсно ці факти розглядалися, вони були встановлені, тому застосований цей закон. Для себе я не бачу, що тут великої проблеми саме тому в правовій позиції, в забезпеченні його, в доведенні нашої правоти, наших доводів, оскільки вважаю, що тут немає права, тут більш політика, оскільки Микола Славович Голомша як працівник Генеральної прокуратури звільнений, він фактично не був допущений до тієї процедури люстрації, яка виписана в законі України про очищення влади.
У нас закони роблять, і дуже гарні закони, ну ніякого толку, розумієте? Ніякого нема толку. Їх просто не виконують. А якби закони виконували, о, то тоді була б і держава і все. А в нас держави нема. Розумієте? Разве це держава, що їх приглашає суд, вищий орган. Прокуратуру, прокуратура не являється. Що це таке? Де це, в якій країні це буває?
А у нас, пожалуйста, це як завсідай. Це, це захотів — прийшов, захотів — не прийшов. То що ж можна говорити про поновлення його на роботі, коли вони самі нарушують весь, весь закон? Неможливо ж так, неможливо. А треба зробити все те, щоб все-таки поважали закон. Закон – це основа справедливості.
Миколу Ярославовича я знаю ще з часів Майдану. Він є людина промайданівська, це є по посаді заступник генерального прокурора, єдина посадова особа, яка має право винести санкцію на арешт генерального прокурора. Тому і він здатний був на такі речі, тому е, такий спосіб, який за, був звільнений Микола Ярославович Голомша, Ярема усунув його від виконання посадових обов'язків для того, щоб закрити ті всі, це є моя особиста думка, для того, щоб закрити оці всі справи, які сьогодні не робляться в Україні. Це є розгляд справи по вбивству Небесної Сотні, розстрілу, це є бездіяльність по передачі Януковича Росією Україні по екстрадиції, це є бездіяльність по арешту майна Арбузова і членів сім'ї, це бездіяльність по поданню справ до суду стосовно визнання режиму Януковича як злочинного режиму. І зараз Генеральна прокуратура в особі Яреми є практично каральним мечем дітей революції іменем революції.